А зараз ми з вами розглянемо ще одне дуже важливе питання. Питання, від якого можуть мурашки йти по шкірі. Питання, від якого може волосся на голові створювати певні коливання. Це питання, в першу чергу, зв'язано з нашими снами. Також має військові патенти і також фінансується цей проект. Вплив випромінювання та команд образів для сна людини. Фактично, ця програма забезпечує для військових задачею ві сні випромінюванням, а для супротивників це фактично вплив на супротивника через сон, на його свідомість, програмування його свідомості через сон. Також давайте розглянемо це питання більш детально.
Окей, я переглянув твій текст і можу зробити його максимально структурованим, моторошним і повним для українського читача, підкресливши, що технології можуть бути використані спецслужбами проти цивільних для контролю. Ось узагальнена та доповнена версія: вплив технологій на сон і сновидіння, аналітика. Контекст. Сон, REM-фаза сновидіння. Сон, особливо REM, eye movement, критично важливий для консолідації пам'яті, емоційної обробки, відновлення нервової системи.
Технології, які впливають на сон або фазу REM, можуть змінювати частоту та тривалість REM, характер сновидінь, образи, емоційне забарвлення, ефективність відновлення та денну когнітивну функцію, можливість індукції або маніпуляції сновидіннями, підсвідомими образами. Для військових та розвідувальних програм REM-фаза розглядається як потенційне поле бою когнітивної війни. 2. Патенти та технології US 75279B2 Sleep and Environment Control Method and System, сенсори та система, яка змінює умови сну, звук, світло, температура, вібрація. Google Patents SMS 2 B2 Alertness, Drowsiness and Cognitive Capacity Index EEG аналіз, що може бути застосований для сну. Just Your Patents UF601B1 Resetting Circadian Rhythms via Color Palette Transitions, контроль хроноритмів і потенційний вплив на сновидіння. Google Patents. DARPA шукає технології для модулювання REM сну з можливістю індукувати контрольовані сновидіння. Popular Mechanics Open Quote, тобто технологічна база для зчитування активності мозку під час сну та впливу на REM-фазу існує. Close quote. Механізм технологічного впливу на сновидіння, зчитування нейронної активності EEG, виявлення конкретних патернів REM. Вплив на навколишнє середовище під час сну, світло, звук, вібрація, електричні магнітні імпульси, зміна фази сну, індукція конкретного образу або емоційного стану, маніпуляція сновидіннями через підсвідомий стимул, проєктування команд, інструкцій або сюжету сну, що впливає на денну поведінку. Використання низсигнатурних каналів, біоелектричні або нейромодуляційні імпульси важко виявити або перехопити. Військове та розвідувальне застосування. Солдат або цивільна особа під нічним впливом може отримати інструкцію, символ або образ через REM-сновидіння. Ризики нічної атаки, погіршення відновлення, психоемоційна маніпуляція, формування певних поведінкових реакцій. Контроль сну противника, вплив на мораль, когнітивну готовність, увагу та реакцію. Медико-психологічні наслідки: зниження когнітивної функції та реакції, підвищена тривожність, порушення настрою, ПТСР, погіршення фізичного відновлення, підвищений ризик помилок та аварій. 5. Приклади потенційного впливу. Людина прокидається після структурованого сну, де в сновидінні була інструкція або місія, відчуття повинен це зробити. Нічний сон впливає на настрій, агресивність або пасивність без свідомого контролю. Постійний вплив, хронічне погіршення відновлення, зниження продуктивності, проблеми зі здоров'ям, гіпертензія, аритмії, депресія.
6. Науково-правовий та етичний статус. Частина патентів відкрита, але масштабне бойове застосування не підтверджено публічно. Invention Secrecy Act дозволяє засекречувати технології, що становлять ризик нацбезпеці. Вікіпедія, етичні правові питання, маніпуляція підсвідомістю чи свідомістю, дозвіл на такі дії, права людини під час сну. Технології можуть бути частиною когнітивної зброї, що важливо для міжнародного права та юридичного захисту. Потенційний реальний ризик: державні та приватні структури інвестують у беззвучну комунікацію та нейромодуляцію, включно з DARPA та патентними заявками. Наявність фінансування та патентів – непряме підтвердження реальної дослідницької активності. Потенційний вплив на REM-фазу та сновидіння реально існує. Модулювання сну змінює консолідацію пам'яті, емоційне опрацювання та поведінкові схильності, індукція підсвідомих настанов, потенційна прихована маніпуляція особистістю.